Друзі, друзі, дуже велика щука. Хороша щука. Хороша. На Tide Minnow дев'яносто. На мілякові. Фух, полторашка. Полторашка, двушка. Фух, Tide Minnow дев'яносто F. В шахті. І флюр вісімдесят п'ять від Азури витримав. Слава Богу. Ох, кров пішла. Жаль, жаль, жаль. Зараз швидко, швидко звільняю. Швидко, швидко, швидко. Швиденько звільняю. Ніби не так, щоб критично, але крові багато. Як вона на мілякові вилетіла за ним. А потім свічок ще декілька на виважуванні. Дуже гарні емоції від цієї рибки. Так, спрацював ось такий от Tide Minnow дев'яносто F. Для нашого рибака українського це абсолютна легенда. Не знаю, легендарнішого воблера навряд чи можна знайти. Може ще щось типу Фаріни. <laughs> Легендарніше за цей воблер. І то я не впевнений. І то я не впевнений. Прекрасно. Прекрасно. Сьогодні у нас яке сьогодні? десять градусів. Сьогодні дев'яте число. На вулиці десять градусів тепла. Легесенький вітер, я би не сказав, що він дуже сильний. Вітер є, але такий метрів п'ять-шість пориви максимум. Тобто досить комфортно ловити. Рибка є, продовжимо. Взяла от прямо отут. Тут глибини десь метр, латаття, трава. Такі умови. Щучі. До речі, що там наш повідець? Поцарапаний, але не більше того. Дві маленькі царапки. Був повністю в роті в щуці. нуль вісімдесят п'ять, здається, азуровський флюр.
Попереду, друзі, за ось цим лататтям хтось дуже гарно полює, чи то окунь з латаття вискакує, чи щука. І там весь мальок зібраний, я бачу, він гуляє. Зараз спробую. Ну, найменший в мене приманка це дев'яностий розмір. Я сьогодні під окуня нічого не брав, один спінінг. Але зараз спробуємо там декілька проводочок зробити. Може, якийсь гарний окунь вистрибне або щучка. Хтось там полює. Я обережно підберуся з латаття, спробую зловити. Ви бачили цей вихід онлайн? Промазала щука. Вірніше, удар був, не засіклась. Я думаю, вам прекрасно було це видно. Є, друзі, ратлін спрацював. Мені здається, що це навіть хороший окунь, що це не щука. Ратлін спрацював. Ні, щучка невеличка. Зараз, може, навіть зійде. Ні, не зійде, напевно. Зійде. Знову шакаловський T N шістдесят F T працює. І спрацювало, друзі, досить далеко від латаття, десь на глибині два-два з половиною метра. І метрів так по відчуттях сім-вісім від латаття. Тобто, друзі, знову дев'яностий DUO tide minnow дев'яносто F. Знову вихід щуки і знову мимо. Промазала, на жаль. <laughs> На жаль, промазала, але це вже третя покльовка на нього за якихось там хвилин сорок-п'ятдесят, напевно.
Vision сто десять, друзі, спрацював. Vision сто десять спрацював такою гарною кілушечкою. Чіткий ударчик лише тюк. І є. Правильно підібрана приманка під правильну глибину і ось така щучка. Супер. Обережно. Так, так, так. Сама звільнилась. Молодець. Ось така гарнюнька. Ну, кілушки нема, але тут десь грам вісімсот-дев'ятсот є. Ось такий красунчик. Vision сто десять Суспендер в такому прекрасному кольорі. Спрацював. Спокусив цю щучку. Плаваю я, друзі, десь годинки, напевно, вже півтори без покльовок. За першу, за перших хвилин сорок я отримав чотири покльовки. Ось у мене лічильник, чотири покльовки і дві риби. Потім затища десь півтори годинки і от знову рибка. Це вже добре. Будемо надіятися, що буде кльов. Розпочався, до речі, дощик десь. Хвилин двадцять падає дощик. Зараз тут ще пару закидів. Я буду ставити фарінку F-ку, тому що далі глибина йде до півтора метра. І Tide Minnow дев'яносто F він, ну, по такій глибині вже не так ефективний. А може спробую, зараз є в мене там ще одна класна приманочка, на яку була покльовка на минулій рибалці. Так, термос з чайочком, пів чайочок, щоб не охолонути. Зараз без десяти чотири. Ось цю хочу спробувати ще приманку. Джекаловський Baby GO-DON. На минулій рибалці був на нього хороший удар. Але минула рибалка в цілому була поганою. То то покльовка, я вважаю, що це дуже добре. Що вона взагалі сталася, та покльовка. Це тонуча приманка. Він досить так швидко тоне, і його класно вести просто як джиг. На падінні він працює гарно хвостиком. У нього м'який хвостик.
І він гарно працює. Да. Для п'ятнадцятиграмового спінінга це трошки перегруз. Він, напевно, грамів тридцять важить, я думаю. І він падає повільніше за будь-який джиг. Ну, як дуже повільний такий джиг. Недогружений. Для щуки це може спрацювати під щуку. Є, друзі! Ратлін. Хороше щось. Фух. Ще одна закілошка. Ще одна, друзі, закілошка. Чудово. Чудовий результат. І ця кровить дуже сильно. Дивіться. Ратлін в самому-самому забралі. Звільнив, друзі, але дуже сильно вона пошкодила зябра. Спрацював, друзі, все той самий ратлін від Шакала T N шістдесят Full Tungsten. Дощик не зупиняється. Я, напевно, хвилин п'ять-десять ловлю і буду закруглятись, тому що дощик значний. Зрозуміло, що в мене вже все промокло там. Рюкзак. Все буде промокше. Є! Ще одна там же. На тому ж місці практично. Хороша. Хороша. Дивіться, яка.
Яка гарненька. Ще одна кілушка. Ось така. Прям онлайн через п'ять хвилин після першої. Друга. На наступному ж закиді. Це наступний закид, друзі. Ну, ви це все бачили. До речі кажучи, сьогодні у мене Zodias до п'ятнадцяти грамів. Це відносно новий мій спінінг. Десь рибалка друга, третя на нього. п'ять-п'ятнадцять грамів. Зодік. І Daiwa Steez. Мульт. Сьогодні один спінінг. Я вирішив альтернативу ніяку не брати, на окуня там чи ще щось, не відволікатись. Покидати виключно дев'яносто сто десять воблери, воблера плюс ратліни. І не прогадав, тому що хороший результат. У мене сім покльовок і п'ять риб в човні. п'ять риб — це дуже добре. сім покльовок чи вісім покльовок. Ну, вроді на лічильнику у мене сім. Ну, можливо, я деяку покльовку якусь міг не, не набрати. Тому і п'ять риб. п'ять риб в човні. Чотири з них дуже хороших. Ну як дуже хороших? Кілошки. Кілошки одна ближче до двох кілограмів. Всі інші біля кілограма. І одна була там дрібна, ви її бачили, вона десь там на початку була. Вона, можна сказати, в човні зійшла в мене. Я особливо і не намагався її дістати. Зійшла і супер. Не довелося самому знімати. Дощ, як ви бачите, не зупиняється, тому, напевно, буду закруглятися. Дуже приємних дві рибки щойно зловив під кінець рибалки. Прекрасно працює даний ратлін від Jackall. Ну і що класно, сьогодні спрацював DUO tide minnow дев'яносто F. На ньому було три чи чотири, три виходи. Дві рибки, я, здається, на нього зловив, да. Дві рибки зловив. І одну рибку зловив на Vision сто десятого. Тобто воблери теж працюють. Але от класний вихід був, як я тільки приїхав. То я тільки почав рибалку, там десь між годиною дня і другою годиною, між часом і двома був хороший вихід.
Тому рибалку варто починати, напевно, десь годин в десять ранку зараз. Не на світанкові, як я зазвичай роблю, на світанкові починаючи рибалку, а краще десь біля десятої години, тому що вже осінь і риба дуже часто клює вихід неї от саме в обід. І от міні-вихід був такий біля п'яти годин. Да. Десь в пів п'ятої, в п'ять теж от було дві рибки підряд на ратліна. Теж, можна сказати, такий міні-вихід. Ну і на протязі дня там теж поклювало трошки між цими двома годинами і між, між п'яти. Дві рибки, дві покльовки було. Далі. Ось таких чотири щуки біля кіло. Раз, два, три. А цю зараз подивимось. Вона виглядає неживою. Да. Вона вже все, на жаль. Так, друзі, три рибки відпустив, четверту змушений забрати. Ну, тому що дуже сильно вона засадила в зебра. Бачили. Ну і вона не вижила. Якщо з іншими проблем нема, вони поплили, то цю змушений знову ж таки забрати. На жаль, це реалії такі рибалки, що іноді рибка помирає і краще її забрати додому, ніж би я її викинув і вона. Сьогодні у мене така була снасть ZODIAS Steez. Чудово відпрацював tide minnow F. Чудово відпрацював ратлін. Ратліна вже шукати не буду, ви його мільйон разів бачили. Чудово відпрацював. Зараз у нас вже пів шостої, коли там у нас захід сонця має бути вісімнадцять двадцять. Ну, грубо кажучи, через годину, але пасмурно, бачите. Тому раніше темніє. Буду збиратись вже додому. Всім пока, дякую за увагу.